Так, вітаю всіх, мої дорогенькі. Хочу подивитися, що там думає Трамп про 800 мільярдів на восстановлення України і про гарантії безпеки для України. От на даний момент, що там в його голові. Хоч там, звісно, голова зайнята Гренландією і Кубою, але подивимося, хоч якісь мислі по цьому поводу в нього є. Що зараз думає Трамп про 800 мільярдів допомоги Україні, а також про гарантії безпеки для нас. Від США, естественно, від США. Так, тут дві карти. І тут дві. Отак от. Так, про 800 мільярдів. Високі вібрації. Я должен подумать. Я помедитирую, да, я поразмислю своїм дуже великим нобелівським мозгом і потім принесу якесь рішення. Зараз я, значить, так, чекаю знака свыше. Чекаю знак свыше стосовно ваших 800 мільярдів. Да? Не мішайте медитувати. Дуже осторожний він насчет цього. Дуже осторожний. Да? Він боїться вступити на цю тропінку, і обережність говорить, ну, пока нет. Да? Сміливість. Сміливість він проявляє тільки в активних діях. Он спалює кораблі, значить, я вам і так допомагаю. Да? Кораблі спалюю, там Кубу завойовую, Венесуелу, Гренландію і атакую тіньовий флот, скажімо так, Росії. Що вам ще від мене треба? Я і так вам допомагаю, я боєць. Ну і грошики. А що ж я з цього поімею? Да? 800 мільярдів. А мені з них що? А як їх віддати? А я ж їх можу собі оставити. Да? Бачите? Кстати, Рашка ж теж заінтересована, да? Вона хоче поділити ці грошики між США і Росією, да? Як би там вкласти їх там кудись. Ну, в общем, так би роздерибанити, щоб нам не досталося. Так от, у Трампа така сама думка, да? Ну як це взяти і віддати 800 мільярдів, які в мене вже в руках? Ну, на хто на це готовий? От у вас є 800 мільярдів, да? Отдайте їх Васі. Отдасте? Ну, от так примерно думає і Трамп. От. Так, а гарантії безпеки що у нас так? Що у нас гарантії безпеки? Що у нас гарантії безпеки?
Поки я з вас не вижму все максимально до останньої карти, да, поки ні про які гарантії безпеки діла не буде, не йтиме. Да? Покора, покора. В угол ви поки у мене поставлені. Я вас наказав. Я вас наказав. Поки я вас угнітаю, я вас нахиляю. Поки я не доб'юсь свого від вас, поки ви будете у мене стоять в углу. Він наступає на одні й ті самі граблі, він боїться, вірніше, наступити на одні й ті самі граблі, да? Дати якісь обіцянки, які потім або не зможе виконати, або вони пожаліє про них, і він не хоче цього робити. Да? Не хоче ніяких гарантій давати. Делегування. Он хай гарантії дають Мерц і Макрон, да? Інші. Хай вам дають гарантії інші. Делегую. Хай гарантії дають інші. Мені головне грошики. Гроші триньк – це карта, яка говорить, що якщо я вам дам гарантії безпеки, то в якийсь момент мені прийдеться з чимось з вами поділитися. Ну, понятно чим. Ось, да? І я розтринькаю ті гроші, які я вже, як я думаю, належать мені, на яких я вже сижу. А так, гарантії безпеки, а потім ви грошей захочете, гроші тринькати на вас. От яка прекрасна говоряща колода, да, оракул про життя. Ну, от розказала все просто, ну, ідеально. От просто ідеально. Так, який же висновок? Покажіть мені, дорогенька зозуленька, який буде висновок з цього всього? Який з цього всього буде висновок? Дасть він нам ці гроші, ці гарантії безпеки по концу. <laughs> В конце концов, будет ли конец этому концу, да? Дасть він нам гроші і гарантії. Знову високі вібрації, не мішайте медитувати, да? Я жду від Бога указки. Хобі, остаточне рішення і робота. Ну, що я вам скажу, мої дорогенькі? Поки що я нічого не бачу, що вони нам дадуть по грошах і по гарантіям безпеки. Понимаєте? Тому що наші мечты будуть більше всього закопані якоюсь рутинною повсякденною роботою, встречами, переговорами, домовленостями і всякою іншою херньою. Понимаєте? На найближче обозріме будуще, я не знаю, на який це час показують карти, да, але найближче обозріме будуще. Ну, все буде якось в ручному режимі. Да?
Все буде в ручному режимі, але потихеньку ця тема буде закапуватися. Наші мрії будуть потихеньку закапуватися. Він скаже, то роботу треба проводити, треба працювати, буде нарізати вам якісь завдання, то він в роздумах, да, то він в старческому маразмі, у нього бабочки в голові, да, то у нього любов і заботи інші, інша в нього Роксолана, да, то ручна праця, копай картошку. Да, ну, тобто все це буде якось в ручному режимі. Дам, не дам, дам, не дам, подумаю, може дам, а може не дам. Дасть він нам, блін, хоч що-небудь, сука. Ой, ну, що-небудь дасть. <laughs> Да? Він нас чимсь порадує. Ми будемо йому говорити спасибо таки в конце концов. А за що? Хоч конкретизуйте. І будемо дякувати, і будемо благодаря йому чувствувати себе, що ми йдемо вгору. Дай Боже, на цій оптимістичній ноті ми і закінчимо. Да? Колись таки ми будемо в захваті, ми будемо йому вдячні, і завдяки йому ми будемо йти вгору. Ну, дай Бог, чекаємо.